Жорстока війна, яка увірвалася в наш дім, зробила кожного з нас сильнішим, розбудила бажання єднатися та перемагати попри все. І поки наші захисники дають гідну відсіч агресору на передовій, усім нам, українцям, потрібно згуртуватися та працювати над відновленням країни. Тут і зараз, крок за кроком. Відбудовувати дім, який у нас хотіли так нахабно відібрати, і в якому жити нам і нашим дітям. Росія досі щодня обстрілює наші міста та руйнує наше житло та інфраструктуру. Але ми всі неспинно працюємо над відновленням об'єктів інфраструктури попри всі загрози, адже нам тут жити. Саме тому, з огляду на постійні обстріли та брак ресурсів, ефективний процес відбудови такий важливий. Персональна ініціатива кожного з моніторингу процесу відновлення та відбудови – це внесок у спільний добробут, і його може зробити кожен. Саме з цією метою ми запустили онлайн-портал з контролю за відбудовою країни бі ар пі крапка орг крапка ю а. бі ар пі – портал великого відновлення, проєкт, який є складовою глобального проєкту «Контроль витрат на відновлення», що фінансується Європейським Союзом.
B R P крапка org крапка U A – це сайт, де ви можете побачити процес відбудови в країні, перелік об'єктів відбудови та реконструкції, технічне завдання по кожному об'єкту, стадію та період виконання, як виглядають проекти до та після відбудови і хто фінансує процес відновлення, а хто є підрядником з виконання робіт. Як представник громадськості ви можете прокоментувати процес відбудови, подати скаргу, якщо бачите порушення в процесі, чи загалом прийняти участь в моніторингу проекту, використовуючи чек-лісти з найпоширенішими ризик-індикаторами об'єктів, які розробляє наша команда. Наша спільна мета – зібрати всю інформацію щодо стану та процесу відновлення країни і показати її в зрозумілому і доступному вигляді. Створити інструменти громадського моніторингу, якості і стану виконання проєктів, генерувати якісну незалежну аналітику по відбудові і виявляти типові проблеми чи виклики, які ми можемо адресувати владі. B R P крапка org крапка U A співпрацює з різними джерелами даних – від державних систем управління проектами DREAM та публічних закупівель ProZorro до незалежних проєктів збору даних про руйнування Damaged in U A, а також збирає свідчення та фото-відео про реальний стан речей методом краудсорсингу від користувачів порталу.
Завдяки підтримці від USAID «Взаємодія» ці зібрані дані стають основою автоматичного ризик-менеджменту кожного об'єкту відбудови. Такі показники, як, наприклад, технічна складність об'єкта, наявність скарг, прозорість роботи підрядника тощо, будуть аналізуватися та прораховуватиметься бал ризикованості цього об'єкту. Ці бали по багатьом різним показникам сумуються для визначення загального ризику, який демонструється в карті об'єкту на порталі, а також передається нашим партнерам, як в держорганах, так і в антикорупційних організаціях. Ці інструменти дозволяють кожному українцю не тільки дізнатись, як повертається до мирного життя його місто, як іде процес відбудови, якість та вчасність будівельних послуг. Також буде можливість впливати і на пріоритетність відбудови, на те, які об'єкти першочергово відновлюють. Дані статистики та ризиків будуть у відкритому доступі для державних органів, широкої громадськості та міжнародних організацій. Визначені високоризиковими об'єкти будуть додатково перевірятись командою аналітиків. Всі результати перевірок будуть в рекомендаційному форматі надаватись державним органам та міжнародним партнерам із розвитку, які активно фінансують процес відбудови в Україні, для надання пріоритетів перевіреним проектам з нижчим рівнем ризиків. B R P крапка org крапка U A буде розвиватись паралельно з тим, як буде йти процес відбудови в Україні. Так, в майбутньому на порталі з'являться можливості для бізнесу, який хоче прийняти участь в процесі відбудови та реконструкції конкретних об'єктів, додаткові джерела даних для подальшого аналізу, мобільний додаток для спрощення процесу моніторингу об'єктів тощо. Тому долучайтесь, читайте, обговорюйте, подавайте скарги, приймайте участь в моніторингу, адже тільки так ми зможемо разом відбудувати нову, сучасну, комфортну, вільну та європейську Україну. Активний процес моніторингу – це можливість побороти корупцію в цій сфері та побудувати більш комфортні та інклюзивні оселі та об'єкти інфраструктури для наших громадян.